На Сумщині та ще у низці регіонів України сьогодні день жалоби. Вшановують пам'ять загиблих від російського теракту у Сумах. Двома балістичними ракетами воєнні злочинці убили тридцять чотири людини. Серед них двоє дітей, поранених уже сто дев'ятнадцять, п'ятнадцять із них неповнолітні. Іскандери окупанти скерували у жваве середмістя, коли у вербну неділю там було багато містян. Ракети були у касетному спорядженні, щоб уразити якомога більше людей. Ударами пошкоджено понад півсотні будівель, понад три десятки автівок і тролейбус. В ньому загинули водій і більшість пасажирів. У місті досі тривають відновлювальні роботи. Рятувальники демонтують аварійні конструкції та забивають вікна. Наша знімальна група теж працює там уже другий день поспіль. І перші години теракту після, після того, як прилетіли ракети, Оксана Солодовник зараз нам нагадає.
Дим, скло, уламки, купа згорілих автівок – це центр Сум. Просто посеред вулиці лежать тіла загиблих, їх дуже багато, і це жахливо. Вулиця фактично залита кров'ю жертв російської атаки. На місці трагедії триває упізнання родичами загиблих. Перший ракетний удар окупанти завдали о десятій двадцять ранку, а підступний повторний, що став уже фірменним стилем росіян, за три хвилини. Одна ракета поцілила у дах конгрес-центру Держуніверситету. Це місце проведення багатьох освітніх заходів, велика бібліотека. У будні дні тут працювали численні дитячі гуртки. Ще одна ракета, завдання якої убити всіх, хто прийшов рятувати поранених, влучила у навчальний корпус. Вибухом поруйновано аудиторії на двох поверхах. Повибивало вікна у сусідніх приміщенні суду, історичних будівлях та довколишніх квартирах сум'ян.
Я побачила, що люди вискакують на вулицю з окривавленим обличчям. Жахіття, це, це все горить, все палає, димова завіса якась, людей багато лежало на, на асфальті. На... Ну, це страшне.
Власниця цієї автівки дивом лишилася неушкодженою. В проміжку між вибухами встигла сховатися. Це ваше авто?
Дочки.
Дочки, а дочка як?
Жива залишилась. В бомбоубіжище успіли зайти.
А ось тролейбус не встиг. Його маршрут проходить буквально в кількох метрах від навчального корпусу. В епіцентрі вибуху опинилося кілька цивільних автівок, а також ось цей тролейбус. На жаль, більшість людей, які в ньому їхали, загинули, адже транспортний засіб наскрізь прошило уламками. Рятувальники та поліцейські, які деблокували тіла вбитого водія тролейбусу та ще однієї жінки, кажуть, шансів вижити у них не було, адже російська ракета була спеціальна для знищення незахищених людей.
Працюють експертизи, перевіряють, які були засоби ураження, але воно зовнішньо видно по стінам, що це були вражаючі елементи, і, скоріш всього за все, це була балістична ракета.